Вітаю вас, брати і сестри. Радий всіх вас бачити. Сьогодні я хочу говорити з вами на тему, чи вміємо ми бути світлом. Почну з притчі. Хлопець тільки-но повернувся до Господа, навернувся до Господа і став християнином. І ось життя триває, поїхав він на роботу на північ. Його віруючі друзі знали, що ті люди, які там працюють, мають грубий характер. І тому, коли він поїхав, вони дуже переживали про те, як він буде там говорити людям про Христа. Адже християнин там тільки він один. Друзі молилися, щоб він міг протриматися там і всім розповісти про Бога. І ось наш друг повернувся з далекої поїздки. Друзі почали його розпитувати: ну як там було? Як відреагували на те? Як відреагували на те, що ти став християнином? О, все чудово! Там ніхто навіть не здогадався, що я християнин. Відповів з радістю він. Питали далі про його християнське життя, і свідоцтво було марно. Така радість юнака тільки спровадила його друзів, християн, у глибоку печаль. Як шкода, що деякі християни не хочуть бути світлом для цього світу, світлом, яке привело би інших до спасіння, світлом, через яке би прославився Бог. Ми часто чуємо, що нам потрібно бути світлом. Нам, християнам, потрібно бути світлом. Але чути не означає, що ми будемо це виконувати. Ось ще сьогодні хотів би поговорити, чи вміємо ми виконувати, чи вміємо ми виконувати те, що Ісус заповів нам, щоб ми були світлом. Не дивіться на людей, які не є світлом, а дивіться на Христа, бо Він є світло. Перше, що я хочу говорити, щоб ми не дивилися на людей, які не є світлом, а дивилися на Господа, бо Він є світлом. Сама людина, вона не є світлом, вона лише відбиває світло Господа. У нас, християн, будуть виникати різні ситуації, де нам необхідно світити. І щоб наше світло і світити в цих ситуаціях нам потрібно завжди. І щоб наше, і щоб світити завжди, нам потрібно десь брати енергію. Нам потрібне джерело світла. Як розетка у вашій кімнаті бере енергію від гідроелектричних станцій, так само і нам, християнам, потрібно брати енергію від Господа, тому що Він є безмірним, безмірним джерелом світла. Хочу прочитати перше Івана один п'ять.
А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. перше Івана один п'ять. А це звістка, що ми чули її від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в нім жадної темряви. Розуміємо, що єдиним світлом, яким ким може бути, це лише Господь. Господь наш Батько. Щоб забезпечити стійке і стабільне світло, яким ми будемо світити у різних ситуаціях, яким будуть, яким будемо наповнювати інші душі, які не знають Христа, нам потрібне це світло від Господа. Для того, щоб ми людям, яким ми будемо свідкувати, робити добрі діла і спасати від лихого світу, нам потрібне це світло від Господа. Але ми можемо також і падати, а ще більше скажу, ми і будемо падати. Тому що є один хакер, диявол, і він завжди хоче збити цей зв'язок із Господом. Він завжди буде питатись якось послабити цей зв'язок через різні спокуси, на які ми можемо піддаватися. У падіннях ми маємо змогу навчатися досконалювати наш зв'язок із Господом. І потім, коли настане момент, де ми розуміємо, де ви розумієте, що зараз хтось хоче від'єднати нас від Господа, ми створюємо надійні умови. Замість того, щоб знову впасти у спокусу, ми йдемо до Господа і кажемо до Нього, що ми хочемо залишатись у Твоєму світлі. Світло повинно бути стійким до випробувань і конфліктів, і проблем. Для цього нам потрібна також і мудрість. Буду читати Якова, третій розділ. Якова, третій розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Ось ця мудрість, яка походить зверху, нам вона і потрібна. Наповнюйтесь цією мудрістю, тому що вона походить від Господа, а не та, яка земна, диявольська, демонська.
Я б ще назвав би фарисейська, що нам легше людину засудити, ніж проявити до неї милосердя і просвітити з любов'ю у Господі, що і як потрібно зробити. Також буду читати Івана, восьмий розділ від апостола Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. І знову Ісус промовив до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Для постійного перебування у світлі нам потрібен Ісус Христос. Він своїми вчинками показав нам, як потрібно світити. Перебувайте у Христі, брати та сестри, щоб світло не гасло у ваших серцях. Моліться, читайте Слово Боже, робіть добрі справи один до одного, щоб не бути як той хлопець із притчі, щоб наше християнське життя було зовсім іншим, було христоцентричним, було богодухновенним, а не те, як ми думаємо чи як ми хочемо, щоб ми так робили. Давайте в пріоритеті будемо ставити світло, яке походить від Господа, а не мудрість, яка походить від землі. У нас є неймовірний приклад Ісус Христос, який залишається світлом аж дотепер. Черпайте це світло у ньому, тому що Він сам і є світло. І на завершення хочу прочитати, всі ми знаємо цей вірш, Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак наше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Світіть не тільки в домі, а й там, де ви перебуваєте, на роботі і в інших місцях, де ви є. Хай Господь буде з вами і благословить вас. Амінь. Також, хто бажає, можете помолитися, а я завершу.